Саме це місце у вересні дві тисячі двадцять першого року назавжди змінило життя водія луцького тролейбуса Юрія Сидорчука.
Чоловік зупинився неподалік зупинки, аби поправити роги транспорту, як раптом на нього наїхав автомобіль, за кермом якого був співробітник С Б У Андрій Шава. Від удару чоловіка відкинуло на кілька метрів. Він отримав численні забої, переломи, черепно-мозкову травму та внаслідок цього інвалідність другої групи.
Місяці реабілітації, лікарень та болю. І ось тепер офіційно справу закрили, бо немає складу злочину. Постраждалий залишився без компенсації, а саме головне без відповіді, як так сталося, що важкі травми та факт Д Т П для слідства нічого не означають.
Ні лікарняних, нічого не заплатили, бо, бо немає акта про нещасний випадок на виробництві форми М один. Треба той, той акт. А акт не дають, бо не було суда, не визначений винуватець.
Можливо, якби водієм іномарки був звичайний чоловік, його б давно засудили. Але коли за кермом співробітник С Б У, справа розгортається зовсім інакше. Досудове слідство затягують, а в матеріалах кримінального провадження, як каже адвокат, повний абсурд.
Він нам сказав, що ви доберете кілька тисяч або розуміло, то це
Складається враження, що це роблять спеціально, щоб у підсумку справу просто закрити за терміном давності.
експертиза, яка проводилася близько року, автотехнічна, вказує, що винен пішохід. Ну це абсурд. Але цей абсурд абсолютно не викликає жодного подиву і жодних дій не спричиняє для слідчого Д Б Р, який вказує, ну що я можу зробити, у мене така експертиза. При всіх тих тяжких тілесних ушкодженнях е, мій клієнт отримав другу групу інвалідності. Е, В нього за формулюванням е, матеріалів кримінального провадження легкі тілесні ушкодження.
Ще спочатку Андрій Шава давав незначні кошти на лікування, але згодом, каже постраждалий, чоловік прийшов до нього в лікарню та запропонував купити його мовчання.
Приходив, коли я був на реабілітації в цьому воєнному госпіталі, він предлагав мені сімдесят тисяч, щоб не було суда, не було ніяких ні суда, ні слідства.
Проте Юрій від грошей відмовився, бо хотів справедливого покарання. Майже рік проводили автотехнічну експертизу, бо не могли визначити, хто ж винуватий. Хоча, як зазначає адвокат потерпілого, обставини Д Т П очевидні навіть для людини, яка не є водієм.
Стоїть на дорозі е, транспортний засіб, великогабаритний, тролейбус. Е, Це вже є перешкода для руху транспортних засобів, які е, рухаються позаду. Е, Виходить немаленький водій тролейбуса, який понад сто кілограмів важить, тобто він швидко бігти не міг. Він виходить в світловідбиваючому жилеті. Е, Рухаючись не швидко.
Сам Юрій дізнався про закриття справи випадково, коли прийшов до прокуратури, щоб дізнатися, як же просувається розслідування.
Справа вже закрита за відсутності складу злочину. Кажу, як же ж так? Я кажу, поломаний і так, і так все болить. Ну, каже, так буває.
Адвокат потерпілого неодноразово звертався і до Офісу президента, і до генпрокурора та всіх вищих інстанцій. Проте, як каже, відповідь одна: ми не можемо втручатися в роботу слідства, але вживаємо всіх заходів для його об'єктивності. Проте реальних дій, за цими словами, немає.
Я слідчому говорю, якщо у вас експертиза вказує, що водій не винуватий, то виходить, що ви мали внести відомості в Є Р Д Р по пішоходу, порушити кримінальну справу, бо він винуватий з Д Т П. Якоюсь недбалістю він е, вийшов на дорогу, пошкодив транспортний засіб. Але ми розуміємо, чому такі е, ні протоколи якісь по адмінці, ні по чому не рухаються, тому що ну, це абсурдно. Обставини Д Т П очевидні, а винної особи в нас немає.
В прокуратурі цю ситуацію наразі не коментують, обіцяють, що власну позицію озвучать днями. Дарина Соболєва, Василь Любежанін для новин на часі.